Так, друзі, хочу вам показати, який в мене ось тут от огірочок. І що я роблю ось такими от листочками. Коли листя жовтіє, йому вже забагато було води. Після дощів з ґрунту вимиваються всі корисні мікроелементи, амінокислоти. І тому їх потрібно зараз підживити. Зараз я вам розповім, що я роблю з цим. Так, тут у мене є курячий послід. Я його вже настояла 5 днів. І зараз треба взяти цього курячого посліду 1 літра на 10-літрове ведро води. Перемішуємо і поливаємо огірочка. Ось я вже розбавила і поливаю добре. Тут у мене ще помідорчик росте. Ось так. Дивіться, як в мене гарно плететься огірочок. Сам собі плететься, я його тільки направляю.